Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хотіла продивитися по вашому запиту Гуляйполе та Пологи Запорізької області. Що ж там очікує? Так, ну, Гуляйполе не в окупації, Пологи вони в окупації. Тому давайте подивимося, що очікує на Гуляйполе спочатку, чи буде воно в окупації. Гуляйполе, чи возьмуть в окупацію, чи буде туди наступ, да, російських військ, що очікує там Гуляйполе. Ну, давайте от нас, там, протягом місяця, давайте подивимося енергії протягом місяця. Хоча карти не дуже люблять ставити їм часові рамки, але подивимося, ну, що, що чекає, давайте так, на Гуляйполе. Що чекає на Гуляйполе? Військова ситуація маю на увазі. Що чекає на Гуляйполе по військовому ситуації? А, сім'я. Тобто вони, бачите, будуть в сім'ї. Тобто Гуляйполе не буде в окупації. Не схоже, що було. Імператриця – це карта батьківщини, карта цілісності, тобто Гуляйполе не буде в окупації. Що ж очікує на нього? Щось вони там чекають. Там зараз якісь, ну, ситуація йде, якось начебто вони ж чекають щось у Гуляйполе, що там чекають? Ну, такі, знаєте, тримають оборону, чекають, як начебто, знаєте, стримати оцей удар. Зберегти, чекають, от, втримати, зберегти і щоб в цілісності втримати Гуляйполе. Якийсь вибір карта, або, ой, це карта зірки, тобто є у них, ну, дуже велике бажання, і бажання це може здійснитися, що воно все буде у них добре. Бачите, плани у них добрі, емоції, все добре. Тобто тут більше якось вони турбуються про дорогу, про дорогу, про оборону, про наступ, дивіться, про, скоріше всього, про наступ. Бояться і готуються. Там, ну, такі непогані позиції наші, і тому вони там ситуацію під контролем тримають. Ну, слава Богу. Так, давайте питаємо тепер, чи буде наступ російських військ в сторону Гуляйполе. Чи буде наступ російських військ найближчим часом в сторону Гуляйполе Запорізької області? Чи буде наступ? Чи будуть російські війська наступати? Домовленості якісь ідуть, шанс якийсь у них є, диявол керується, тобто вони якось, знаєте, але їм тяжко. Тобто їм говорять, що, можливо, це буде. І це, знаєте, як, ну, якось наводить страху.
Чи будуть вони йти наступом? Важко їм, важко. Дуже важко. Але якусь силу вони застосують. Будуть застосовувати якусь силу, тобто якось вогню дадуть Гуляйполе, вони, можливо, наступ для них буде тяжко, але от силу, можливо, застосують. Так, п'ятірка кубків тут, але, ну, у них шансів немає там, ні. Єрофант, ні. Тут е, <clears throat> цей наступ, як можна сказати, він іде як під покров, під покровительством, да? Тобто стримують його, начебто стримують. Що тут колісниця? Зірки, зірки на стримання. Я ж говорю, зірки на збереження. Тобто зірки – це наші, ну, бажання, да? Бажання е, забрати, стримати. Тобто. Тому я думаю, що це їхній, е, їхню дорогу, їхній, типу, по типу наступу, його стримають. <coughs> Я вибачаюсь. Я думаю, що його стримають просто-напросто. Угу. Зараз подивлюсь, Єрофант. Ну, бачите, ілюзії. Ілюзії на початок, ілюзії. Ну, тобто там наступа, не знаю, не бачу я. Там більше інформаційний вкид може бути, тому не бачу. Так, тому я думаю, що тут більше таке, знаєте, інформаційний вкид такий йде. Ну, стосовно того, вони розуміють, що у нас там дуже добра оборона, що наші там дуже готувалися і готуються, і чекають на них. Тому я думаю, що у них тут більше таке інформаційне залякування, вкиди і все остальне. Добре, давайте подивимося Пологи. Пологи, Запорізька область. Давайте подивимося Пологи. Що, що очікує на Пологи? Що очікує на місто Пологи, Запорізька область найближчим часом? Що очікує? Чи вийдуть вони з окупації, чи будуть надалі в окупації? Що очікує на Пологи? Що очікує на Пологи найближчим часом? Пологи, Запорізька область. Якісь домовленості, якийсь, якийсь вибір, щось будуть вибирати, щось буде направлення якесь туди буде вибиратися, щось такого, що ж будуть тут силу. Бачите, будуть застосовувати, ну, вирішувати, чи застосовувати силу, як застосовувати. Зміни також карта смерті йде. І, бачите, туди начебто йтиме вже якесь, або літатимуть, ну, обстріли, або якась зміни. Зміни тут будуть дуже якісь швидкі і кардинальні. Що тут по змінам? Але, бачите, не задовольняють там. Тобто, ну, такі будуть як криза така, яка просто а, Ну, по типу такого, знаєте, як, е, бачите, незадоволення, тобто не, не того люди хотіли, там е, люди бояться цього всього, знаєте, щоб не було там оцих всіх руйнувань, щоб не було це там Бахмут номер два, як кажуть. Люди цього бояться, але тут будуть зміни і буде вогняне щось летіти, але людей буде не влаштовувати. Це буде як от криза, да? Україна, ну, Україна буде, прийняла рішення і буде, ну, твердо відстоювати свої території. Вона, ну, вже йде, як кажуть, скоро буде це, бачите, повільно, але рухаються вперед Україна. Тому а, пологи, будуть зміни, будуть зміни. Давайте подивимося. А, так, чи буде бій за пологи? Чи буде бій а, за пологи? Чи буде, чи будуть бої за пологи? Чи будуть бої? Важко, ситуація важко буде, але будуть жертви можливі. Ну, в принципі, додому буде повертатися, додому. Через, звісно, втрати, через все, але повернеться пологи додому. Ілюзії. Чи будуть... Угу. Ну, дивіться, що там буде, будуть жертви і буде руйнування, це, це так, це буде. Але якось, знаєте, от боя, бою такого я не побачила. Так, що, які плани у російських військ на пологи? Які в планах, що в планах російські війська на пологи? Ну, якісь домовленості йдуть, якісь об'єднання, страх там іде у них, страх удару, страх, страх ударів. Хитка ситуація йде, вони там, знаєте, як на отому гільці, до чогось готуються. Ну і поки що, знаєте, у них, ну, нема ніякого виходу, вони просто, ну, там от сидять і все, знаєте, як кажуть, як, як заблоковані там. Більше така тупік, начебто у них там, тупік. Так, чи вийдуть російські війська із Пологів, чи вийдуть найближчим часом, покажіть, чи вийдуть російські війська з міста Пологи Запорізької області, чи вийдуть, чи вийдуть війська російські з Пологів? Поки що не бачу.
Ну, колісниця, начебто. Знаєте, через певний час якийсь, через певний, зараз час начебто на паузі, але далі процес буде рухатися. І якось буде ситуація хитра. Вони тікатимуть, мені кажеться, звідтіля, просто тікатимуть. Хитро, забравши, обворовавши все там на світі. Сімірка цих мечів говорить про крадіжки, про обмани, про е, такі, ну от, тут оцей, бачите, ось понакрадав усього і в ничку вночі і втік. По дияволу. Якось, бачите, і жриця, тобто тут якось вони там таке накуролесять, знаєте, і по верховній жриці якось а, все буде тайно, все буде скрито, все буде, в общем, невідомо. І ви, ну тут військові і шанси. Це буде шанс. Це буде шанс у військових. Ну, карта колісниця. Про що карта колісниця говорить? Це буде їхній вихід. Покажіть, чи буде це вихід російських військ із Пологи. Колісниця. Про що колісниця? Про початок якихось дій, про якийсь рух якийсь, який переверне ситуацію, про оновлення, будуть якісь зміни, оновлення. Імператор, де Єрофант, началося, старші аркани, все, пішли. Старші аркани всі пішли. Тобто а, тут е, щось, щось буде таке в Пологи, але це для них буде як удар. Їм, ну, дадуть там отпору і на них очікує там не дуже гарне становище. Так, чи підуть З С У в наступ на сторону Пологів? Чи підуть З С У наступом в найближчий час в сторону Пологів? Пологи, Запорізька область. Чи підуть, чи підуть наступом З С У? Так, дивіться, святкування швидко, дуже агресивно, прямо з усіми, як зачистка буде, понімаєте? Є шанс, планують, так, так. Допомогу. Чекають допомогу і підуть. Дивіться, тільки вони отримують допомогу в повному обсязі, а вони підуть зразу. Тому можна очікувати, що все ж таки буде туди йти. Е, я думаю, що можливо, ну, не хочеться мені дуже плани розкривати наших Збройних сил України. Просто те, що я бачу зараз по картам, один із можливих напрямків, це дійсно є Запоріжжя, ну, Запорізький напрямок.
Поживемо, побачимо. Давайте так можу сказати, поживемо, побачимо, тому що не хочеться мені розповідати, де ворогові очікувати неприємностей, як кажуть. Да? Тому давайте я лучше промовчу. Ну, і давайте так. Чи звільнять, чи, деокупу, чи буде деокупація Пологи, чи буде деокуповано місто Пологи Запорізької області до літа? Чи буде деокуповано місто Пологи до червня місяця, до літа? Зміни будуть, оновлення буде, тобто вихід з окупації буде. Оборона. Що тут ми маємо? Вилізло саме. Оно, по-новому, якось там буде повністю по-новому. Угу. Хитка ситуація буде, можливо, там будуть і втрати, можливо, будуть бої, бо там відстоюватимуть місто. Ситуація дуже буде така не дуже, знаєте, як, <clears throat> ну, хитка ситуація буде. Чи буде звільнення? Силу там будуть приміняти. Всі одні ті самі карти ви, викидаються. Але якісь, ну, щось там заважає, щось там заважатиме. Але, знаєте, зміни будуть, що говорить суд. Ну, карта мир говорить про завершення, завершення, але через руйнування, через... Ой, не хочеться, щоб із там, да, робили лінію фронту, щоб там були бої. І хочеться, звісно, щоб звільнялися наші території, звільнялися легше, без таких втрат людських і... <clears throat> Так, добре. Дякую всім за перегляд. Подивимося, побачимо. Я думаю, що все ж таки Гуляйполе буде, ой, Гуляйполе, Пологи будуть звільнено, але, ну, можливо, потрібно буде і час, і, і чимось жертвувати. <clears throat> Не можу прям балакати і все. Добре тоді. Дякую, хто дивився. Ставте лайки обов'язково, підписуйтесь на канал. Це допоможе подивитися більшій кількості людей це відео. Тому на все добре, віримо у Збройні Сили України.